Ми всі почули, які проблеми виділяє обласна міська влада і як вони хочуть їх вирішувати.
So we have heard the, the problems
Як вони хочуть їх вирішувати.
and how they would like to solve them.
Е, коментар, хто хоче маленький, чи всі вони з цим згодні, з цими проблемами і з рішеннями.
Any commentary? Are you agree? Uh, do you agree to this?
Нам <clears throat> на сьогоднішній день дуже цікаво свої знання віддати Львову.
Today we are very much
Я, допустим, свої знання віддаю не Львову, тому що попит на мої знання є в інших областях.
uh, to share
Це Полтава, Вінниця і ще чотири міста, но тільки не Львів.
and uh, in, in Poltava and Vinnytsia and some other four cities I share my experience.
Чому таке несприятливо, не можу зрозуміти. Тому ми, в принципі, пропонуємо і обласній владі.
We suggest uh, to the regional uh, authority.
Сьогодні в обласній владі є сильний менеджер пан Кміть, він із бізнесу прийшов, з ним приємно мати справу.
Now we have a very uh, strong manager in the authority.
Е, я би хотів точно так же мати справу з паном Садовим і з його командою.
I would like also to uh, cooperate with Mister Sadovyi
Всі наші пропозиції пану Садовому виділити пріоритети, де може бути об'єднані наші думки, наші наробки, які впроваджуються в інших регіонах, для нас би носила неабиякий зміст, тому що ми всі львів'яни.
uh, to identify the priorities to unite our uh, research for other regions,
І нам боляче за це місто, яке рахується в Україні, я вам чесно скажу, місто з великим ризиком фінансовим.
to, to make it meaningful for our people. And uh, this city is uh, very risky.
Багато інвесторів зі Львова пішли тільки тому, що інвестиційний клімат у Львівщині треба модернізувати.
It has a, a, a big uh, financial risk. Uh, investment climate in Lvivshchyna uh, should uh, be uh, modernized.
Я би сказав, повністю. Друге, ми пропонуємо чітко встановити формат партнерства.
Secondly, we uh, propose to have a concrete format, not just only uh, tell your opinions, but uh, the format of the partnership with the authorities.
Не просто розказувати і декларувати, а е, формат партнерства, приватне публічне партнерство з владою. Тобто ми на себе беремо свої обов'язки, ви на себе берете свої обов'язки.
We have our own liabilities and the authorities have their liabilities.
Робити нормальне технічне завдання для бізнесу по проблемам енергоефективності, екології, що ви хочете рішати.
Technical tasks for business on the problems,
Формувати програми недекларативні.
to formulate the programs.
Я підтримую пана Михайла, програма повинна бути сформована максимум на чотири роки з механізмом її відновлення або перегляду, бистро, оперативно.
I do support Mister Uh, Mykhailo, uh, because the programs should be uh, formulated for the four years and can be uh, improved operatively.
Вот, е- таким чином, нам треба створювати нормальні умови для праці з бізнесом.
Uh, that, that means we have to uh, create uh, normal conditions for this.
Іменно по інфраструктурних проектах. Енергоефективність, екологія, транспорт, вода.
Energy efficiency, ecology, transport and water.
Всі решти питання ми в бізнесі, це у нас називається галузевий бізнес, ми там самі собі знаходимо раду.
Other questions we solve uh, in, in our business, in our field.
А ці міста, які на сьогоднішній день чіпають комфорт мешканця Львова, ми хотіли би довести до стандартів норвезьких стандартів, польських стандартів і стандартів, допустим, міста Донецька.
And all the questions which are uh, concerning the uh, Of the regulation, Norwegian standards, Polish standards, and standards, for example, of uh, Donetsk.
Я тільки що з них повернувся. І то, що робить Ахметов з його командою, вони роблять для донеччан нормальні практичні дії з результатами.
How Akhmetov is working there with his team. They are making practical things for the population of the city.
Це не перетворюється в стратегії п'ятнадцять років, двадцять. Це конкретна програма. Після програми наступає план дій.
This is concrete. This is a concrete program with the plan of actions.
Пріоритета. А ви знаєте, пріоритет – це два роки. Якщо ми не рішимо це, це не є пріоритет. Якщо ми можемо рішити е, проблему або врегулювання переробки відходів, або питання поводження з відходами, або їх загосподарювання, ми повинні чітко ставити завдання перед бізнесом, робити публічність в питаннях тендерних умов, і тоді ми ваші друзі.
And the priority is two years. If we don't solve it, and if this means it is not priority. Uh, different questions of waste disposal, and we have to have uh, detailed question, detailed tasks for the business, and uh, industrial we will get the result.
Я би хотів, щоб ми зрозуміли, що в фінансовій кризі нам треба зусилля об'єднувати, а не роз'єднувати.
I would like to that we we have to bundle us in the conditions of financial crisis.
Не будемо брати приклад з політиків.
We have to unite and not take uh, example from the uh, politics.
На сьогоднішній день Львівщина – це наша родина. І ми можемо вам подарувати ті розробки, яких на сьогоднішній день нема на сході України, в центрі України.
And we can uh, give uh, our research work,
Тому що сьогодні тільки європейський досвід, який вже пройшов і в питаннях е, переробки відходів, плюс реалії України зроблять той продукт, який можна впроваджувати.
which uh, center of Ukraine and eastern part of Ukraine we don't have European uh, experience and waste disposal
От коротко.
А в Донецьку ваші розробки мають інституційне впровадження?
for whom should it be done.
Да, вони нам замовили розробки по управлінню відходами.
And uh, Donetsk has uh, ordered uh,
Тобто, щоб прийняти на
Так,
the research
сесії міської і обласної ради.
так, так.
І вони вже прийняті чи розробляються?
for waste disposal.
Ні, вони розробляються, тому що їм розробила, вони виграли грант.
They have won the grant.
От. Е, от, цей грант вони опрацювали, але саме головне, що питання йде в тому, я вам просто скажу відміну.
They have worked it out.
На сьогоднішній день Європа має справу зі сміттям сортованим, розділеним.
The question is, the difference is uh, Europe deals with the uh, waste, uh, with uh, sorted waste.
На Україні сміття не сортоване. Тобто волога середовище сміття і суха об'єднані.
In Ukraine, it is not uh, sorted, and it,
І сьогодні в Європі нема технологій, за ісключенням одної фірми німецької, фірма Легман, от з яким ми працюємо з паном Сорокою, має наробки технологій готові для того, щоб це е- переробити, утилізувати і рекуперувати.
and in Europe there is no technology, with the exception of one German company, uh, which uh, cooperates with Mister Soroko. They have uh, the research and uh, project how to utilize and recuperate the waste
Питання йде з отриманням матеріальних енергетичних ресурсів. І на сьогоднішній день поєднання оцих всіх досвідів з реаліями України, і саме головне, щоб ми чітко знали, що пропонує влада для того, щоб створити середовище для такого інвестора.
and uh, with the use of material chemical resources. And to compare this with the Ukrainian realities, what the authorities do uh, offer to create the environment.
І перше всього, комунальний тариф. В Європі за одну тонну переробки сміття платиться п'ятдесят п'ять євро.
And the first question is communal tariff. In Europe, uh, one ton of waste costs fifty-five
У нас за один куб е, сміття на Львовському Грибовицькому сміттєзвалищі платиться п'ятнадцять гривень. Із них вісім відсотків на транспорт, а решта на захоронення.
In Lviv, it is only fifteen hryvnias, uh, which includes ten hryvnias for transport and, and uh, the rest
За рахунок цих грошей, сім гривень, сім гривень, ми не створимо ні одної захисної технології для того, щоб це сміття привести до ладу, до полігону.
And we don't Use any technology to uh, make the waste uh, dis- uh, disposal and waste utilization.
І питання переробки – це нова тема, яку можна обговорювати. Зустрічі, які я провів з представниками львівської міської влади, показали, що люди зовсім не володіють цією проблемою.
The experience with the meetings with the city and uh, regional authority
На рівні декларації. Ну, от коротко.
І навіть не політичні.
shows that uh, of the Institute of Passive uh, Building.
Я, звичайно, вітаю нашу міську раду з таким досягненням, третім місцем за популяризацію сертифікатів енергетичних. Але так насправді оцінюю роботу, яка зроблена.
Uh, I would like to say about uh, the, the work which has been done.
Ну, взагалі тут нема що обговорювати, вона дуже однобока і базується на таких старих технологіях, які в Європі вже, ну, років сорок, може, існували, тому що облік енергоресурсів – це та тема, яка вже давно не пріоритетна.
It is based on very old technologies which are uh, which uh, were used in Europe more than forty years ago, and uh, uh, direction are not
Натомість дуже високо оцінюю пана, доповідь пана Романа Кузича, і тут, я думаю, кожен з присутніх міг порівняти рівень е, програми міської ради і обласної.
So uh, all the uh, present here can compare these things.
Хоча до пана Романа також маю питання, чому гідроенергетика така дорога у вас, коли в цілому світі це найдешевший вид відновлюваної енергетики.
And Mister Roman has had the question uh, why hydro energy is so expensive here, while in the world it is not.
Як рахувати? Як рахувати?
Тобто, коли...
У нас ми можемо розкрити далі, да?
Ну, ні, це не, не,
Та давайте не
Гідропотенціал.
не до дискусії, це я так репліку кинула, це ми можемо за кавою потім
дискутувати. Да.
Без питань.
подискутувати. Так. І коли в цілому світі е, така ідея є, як не яку енергію використовувати, чи як її використовувати, а
In the world now there's uh, uh, an idea to use or not to use the energy, but, but the idea is to minimize the energy.
змінімізувати її споживання. Тобто так насправді є такі технології, коли енергію взагалі не треба використовувати. І то, про що говорив пан Роман, термомодернізація.
And there are some technologies uh, where the energy is not used at all.
Тобто пасивний будинок в Європі, таких будинків вже п'ятсот тисяч в Австрії побудовано, і в цілому світі це той пріоритетний напрямок, по якому рухається ціла Європа.
For example, thermal modernization. In Austria, for example, there are uh, five hundred thousand such buildings, and this is a priority di- uh, direction.
Тобто оцю програму міської ради, де я би от нам, нам такі роздали такий листочок, якщо піти по тих всіх пунктах, які тут названі, то я думаю, що ну, пані Мар'яні тяжко буде відповісти на кожний з цих пунктів.
This program of the city administration, if uh, we ask all these questions, I think that uh, Miz Mariana
Вона, в принципі, спроб-
І я вважаю, що та програма
difficult to give
спробувала.
все-таки треба не тільки користуватися послугами енергоощадні міста України, організацію, а все-таки вивчити весь досвід Європи, що там робиться.
answers to all these questions. Uh, we do not only uh, need to use the service of Energy Association of Energy Efficient Cities,
Тобто, чи поїздити, чи в інтернеті подивитися, чи я не знаю, які у вас є можливості фінансові.
but to search, but to search and use the financial uh, sources and the experience uh, which uh, exists now,
І все-таки базуватися на тому досвіді європейському, який зараз є, а не на, на консультаціях окремої організації, і все-таки давати на експертну оцінку ще в різні організації,
and uh, give uh, to the expert uh, evaluation and consult with the regional uh, authorities,
консультуватися з обласною держадміністрацією, яка набагато далі пішла в тому питанні. Бажаю вам успіхів!
which can